Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про ETF, який прийняли на ефіріумі, та що очікую в подальшому від ринку. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Минулого тижня, а саме 23 травня, прийняли ETF на ефірі. Що це означає? Це означає, що інституціонали тепер можуть відкрито, публічно купляти ефір. Вони і до цього купляли ефір, але це було через OTC, але зараз вони будуть купляти публічно. Плюс це хороший знак, адже потече нова кров, нові гроші потечуть, так як було з біткоїном. Можливо, альтсезон вже ближче, ніж ми собі можемо уявити. І як я говорив, це літо дійсно може бути бичим. ETF на ефіріумі – це максимально позитивна новина. І не має значення, що ринок не відреагував зростанням на рішення SEC. Важливий сам факт, що ефіріум не є security, і тим самим це позитив на ринок раз, позитив для ефіріума два, і звісно, що позитив для самих L2 рішень. Можливо, зараз зі мною багато хто не погодиться, але ETF є важливим кроком для розподілу, адже сюди потече нова кров, нові гроші, нова ліквідність. Якщо в минулому булрані великий гравець не зміг дорозгрузити свої об'єми, то на цьому булрані набагато краще буде з ліквідністю. Потрібно розуміти, що ефір прийняли ETF, але він ще не торгується, тобто інституціонали, ті самі пенсійні фонди і так далі, вони ще не можуть купити акції ефіру, адже торги ще не почалися. Потрібне останнє схвалення, останній підпис, і в 99,9% він відбудеться. Коли це схвалення буде, коли цей підпис буде, невідомо. Це може бути за тиждень, це може бути за місяць, але це схвалення обов'язково буде. І я ставлю ставку іменно на Layer 2 рішення. Ці проекти Starknet, Optimism, Arbitrum на підході ZK-Sync, вони так точно будуть віджирати домінацію ефіра. Якщо ми подивимося на графік Optimism, то ця монета ще й близько нікуди не росла. Вона, як і ми з вами, готова до зростання. І як я сказав, Оптимізм ще й близько нікуди не ріс. Я надіюся, ця монета всі сили зберігає іменно на альтсезон. І дно по Оптимізм 50 центів, хаї по Оптимізм 4 долара 80 центів.
Так точно, це не є зона розподілення. Я вважаю, що це є зона накопичення. В оптимізм з Tier 1 фондів проінвестувало всього лише 3 фонда. Це Andreessen Horowitz, це Coinbase та Paradigm. Ну і звісно, чим менше фондів сюди проінвестувало, тим їм легше буде працювати в зговорі. І на бичому ринку вони так точно наведуть грязь. Плюс до цього всього A16Z робить приватну покупку токена Оптимізм на 90 мільйонів доларів, а це було 30 квітня. По суті, A16Z, на мою думку, це найтоповіший фонд в криптоіндустрії, і іменно з Layer 2 рішень він найбільшу ставку робить на оптимізм. І це логічно, тому що оптимізм дивиться найкраще зі всіх Layer 2. А ось така монета, як Starknet, в даний момент лише готується, тобто великі гравці відкупляють циркулюючий об'єм, плюс монети пришвидшено потрапляють в циркулюючий обсяг. А чиї монети потрапляють? Правильно, фондів та команди. Тому немає смислу на цьому альтсезоні ставити ставку на старі технології та на старі монети по типу Dash, Litecoin. Це вже використаний інструмент, який, скоріше всього, що з себе вже більше нічого не покажуть. На мою думку, механіка від циклу до циклу така. Це може бути з любим фундаменталом, але я зараз просто наведу приклад з ефіріум, адже ми про це говоримо. Спочатку фонди інвестують в головний актив, це в ефір, і навколо ефіру створюють секту по типу Layer 2 рішень і всі інші проекти, які будуються на ефіріумі. Тим самим, коли вони накачують ефір, пізніше вони просто створюють а-ля нові технології, Layer 2 рішення. Тим самим пізніше цю всю ліквідність переливають в нові проекти. І так по колу. Біткоін потрохи починає втрачати домінацію. На новині про ETF на ефіріумі домінація біткоїна опустилася до 54%. І якщо в подальшому ефір буде показувати силу, а він це буде робити обов'язково, тоді домінація бітка сходить нижче 45%. І я надіюся, що на альтсезоні домінація біткоїна оновить лої, тобто опуститься нижче 35-30%. Є великий шанс, що це літо дійсно буде бичим. До цього повороту ніхто не готовий, та альтсезон влітку мало хто чекає. Можливо, зараз хтось каже, що дуже багато людей в ринку, і відповідно, що маніпулятор, великий гравець не буде вести всіх вгору, тобто всі так точно не зароблять. Всі так точно не зароблять, я з вами згідний, але мало хто зараз закупився та мало хто зараз очікує альтсезон. Всі чекають літо як просто тухле, тобто нема активностей, нічого не росте, крипта падає, нові проекти не хочуть виходити. Тим самим дуже багато людей залишаються просто в стейблах, просто приймають участь в різних IDO-шках, в лаунчпадах, в лаунчпулах Крипту ніхто не готовий зараз купляти. Лише вони знають, коли відбудеться альтсезон. Нам лише доводиться просто сидіти та чекати. І найголовніше, на паніці не продати свої активи. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!